Everything that God says to you personally is an invite.
Все, що Бог каже до тебе, особисто до тебе, все це є запрошення.
Hmm?
Так, так, амен.
Just an invite.
Просто запрошення від Бога. Тобто, те слово, яке Бог каже в моє життя, це його запрошення для мене, щоби це сталося, щоб він це міг зробити. Я можу відкинути або прийняти.
If you remember in Deuteronomy <clears throat> chapter eight, verses one to three, he, he wants to know whether you'll keep his word or not,
Так, і якщо пам'ятаєте, повторення закону восьма глава, з першого по третій вірш, там говориться про те, що Бог хоче знати, чи будеш ти берегти його слово, чи ні.
which means you've got a choice whether to keep it or whether not to keep
Амен. А це означає, якщо там стоїть, чи буду берегти, чи ні. Тобто це означає, що я знову маю вибір. Або буду, або не буду. Це мій вибір.
it. Mm.
Угу. Угу.
If you'll keep his word, well, you see, what? Let's put it like this. Papa says something to you.
Давайте скажемо так. Бог, він каже до тебе щось, а ти щось відповідаєш йому.
You say something to him.
Ти щось кажеш йому.
You want, you want him to take note of what you said.
Угу. Yes, yes. І коли я говорю до Бога, я хочу, щоб він звернув увагу, щоб він почув те, що я до нього кажу. Кожен раз, коли ти звертаєшся до Бога, ти хочеш, що знати, що Бог почув, він зауважив, він зрозумів, що ти сказав.
Hmm?
Yeah. Дякую, Ісус.
You know, we call it praying.
Ми називаємо це молитва.
No, it's a conversation, that's all.
Ні, це просто спілкування, це розмова з Богом. Без всякої релігії. Амен.
Just the same as I don't pray to you, I speak with you.
Це так же само, як я. Я ж говорю з тобою, я ж не молюся до тебе.
If I say something to you, I want to know whether you take note of what I say.
І коли я щось кажу до тебе, мені важливо знати, чи, чи почув, чи зрозумів, чи ти прийняв те, що я тобі сказав.
You know, if you're not listening, then why should I speak?
Але якщо ти не, не слухаєш те, що я кажу, то який сенс мені говорити?
It's exactly the same thing.
А це абсолютно те саме з Богом.
I mean, Papa wants to know whether you're listening to him or not, that's all.
Амен, тому Бог хоче знати, Чи слухаєш, чи будеш слухати його, чи ні?
Okay, it's not just listening, it's listening and doing.
Так, і це не просто, чи ти слухаєш, чи я слухаю і чую, але чи послухавши, почувши те, що він сказав, чи зроблю я. Оце кульмінація, яка дає результат.
If we're just listening, we're gaining academic knowledge.
Якщо ми просто слухаємо Бога, то ми просто нагромаджуємо певні знання.
That's all. And we don't do it, it that's nothing. It don't mean anything.
Але це не, не має ніякого значення. Це просто слово.
If we're listening and doing,
Але якщо ми слухаємо і робимо, оце є практичне розуміння і застосування Божого Слова для життя.
that's working knowledge. We're working what we know.
Так, ми робимо те, що ми знаємо. Правильно, так. Дякую, Ісус.
If it's not working, I don't know enough yet.
Якщо я бачу, що в моєму житті щось, то, що Бог сказав, не працює, а я хочу, то це означає, що я недостатньо знаю.
Okay?
Я чогось ще не знаю. Амен.
So I continue my conversation.
Тому я продовжую спілкуватись з Богом. Я.
I want to know whether he's listening to me. He wants to know whether you're listening to him.
І я хочу знати, чи чує він те, що я йому кажу. І він хоче знати, чи чую я то, що каже він мені.
Remember in, in John fourteen, he said, Jesus said, whatever you ask me, that's what I do.
Угу. Пам'ятаєте, Івана чотирнадцять, Ісус каже, все, що попросиш, я зроблю.
Oh, thank you very much.
Дякую дуже.
Well, can he say the same to you?
Угу. А чи може він точно так само сказати це по відношенню до тебе? Алілуя.
Whatever you, or can, or can you say that? Whatever you ask me, that's what I do.
Чи можу я сказати, чи можеш ти сказати до Бога, все, що попросиш мене, я зроблю.
No, truthfully, you, you, what you'll say is, no, I think about it.
<laughs> І по правді у нас появляється така думка, ну, я подумаю, чи зможу я це для тебе зробити?
I,
Ну,
I will rationalize it to see if I like it or not.
так, я побачу, чи це раціонально для мене, чи зможу я це, чи підійде мені це на цьому етапі, чи ні.
What senses am I, am I using to rationalize it?
А що в цей момент, які відчуття я включаю, Коли я починаю, включаються в мене, коли я починаю думати про раціоналізм того, чи можу я зробити це для Бога, чи хочу я, і так далі.
Physical senses.
Так, включаються фізичні відчуття.
Physical senses that don't know God.
А фізичні відчуття, вони не знають Бога, тому вони починають аналізувати це.
They cannot operate in the spiritual realm.
Yes. Фізичні відчуття, вони не можуть діяти в духовному світі, в духовному просторі.